Гепатит і СНІД на станції переливання крові на Закарпатті. Це повідомлення невідомого автора з посиланням на Міністерство охорони здоров'я буквально поставило область на вуха. Не до жартів усім – і донорам, і пацієнтам, і самим лікарям. Останні запевняють, звинувачення надумані на всі 100%.
Я вже зв'язувався з Міністерством охорони здоров'я. Значить, і вони це теж, і наші спеціалісти назвали це нісенітницею, тому що воно в принципі такого бути не може. На першому місці зараз стоїть питання це інфекційної безпеки. І ми робимо все для того, щоб не унеможливити попадання якогось інфекційного начала, вірусу, бактерій, якихось там грибків і іншого.
Тому, що на всіх стадіях дотримуються технологій, пропонують переконатись на власні очі.
Ми використовуємо разові скарифікатори, стерильні. Ми використовуємо гумові рукавички на кожного донора, а також, якщо є потреба для цього, у нас є для забору крові вакутайнери. Це пробірочка, голочка разова і перехідник на кожного донора.
Медики наголошують, стати донором не так просто. Перед цим необхідно пройти з десяток обстежень.
Є такі, слід сказати, що є такі поняття, як абсолютне протипоказання до донорства. Тобто, якщо людина перехворіла жовтухою, перехворіла туберкульозом, сифілісом, то вона і ще деякими іншими хворобами, то вона пожиттєво не може бути донором.
Окрім численних перевірок крові, зараження виключають із допомогою давнього методу дезінфекції, яку проводять кілька разів на день в усіх приміщеннях, та й апарати новітні і мінімізують контакт крові з навколишнім середовищем.
Всі інструменти, рукавички, все-все йде повністю одноразове, так що повністю виключається зараження іменно донора. Медичний персонал може заразитися.
Пані Тетяна каже, оскільки медсестри належать до групи підвищеного ризику, самі без примусу регулярно здають аналізи. До цього додають гігієну та елементарну обережність при маніпуляціях. На кров після забору чекає ще кілька лабораторій.
З відділень переливання крові в лабораторію діагностики СНІДу та СНІД-асоційованих інфекцій буде обстежена, і якщо вона буде позитивна, то вона буде повторно обстежена і після цього буде зроблено заключення.
Якщо сировина не підлягає використанню, її утилізують в обласній лікарні. Придатну ж, згідно з інструкціями, витримують півроку у кріокамери для подальших досліджень. Розповсюджену інформацію лікарі в один голос називають некомпетентністю і чутками, адже досі на Закарпатті не було ні підтверджених фактів зараження, ні навіть звернень громадян.
Антиген. Систему, це система, яка тут прізвище не попали. От.